Привіт, друзі! Мій віршик. На землі зі мною і в небі. Автор Оксана Яременко. Ти лише мій, моя кава міцна, мені знову цю ніч не до сна. Ти солодкий, гіркий, нерозчинний. Ти є справжній гарячий мужчина. Мені з тобою зовсім не лячно і мені по-справжньому смачно. Я знову сміюсь під палаючим небом. Я ж живу і пишу з любов'ю до тебе. На землі ти зі мною, та й в небі. Все, що хочеш для тебе, легінь. Я ж сильніше люблю з кожним днем. Загартована місяцем лютим, вогнем. Зазвучала сирена, війна. Я любов випиваю до дна. Я живу з думками про тебе. І це все, що мені зараз треба. Дякую.